Добрий вечір. Продовжимо наш турнір. Продовжимо наш турнір. Другий день стрімкої атаки. Поїхали. В нас команду, певно, міняти не будемо. Колян по центру. М-м- Не знаю. Кедмана замінити теж Коляном. Але нема сенсу. Ну, там далі трійки прокачані. М-м. Це ж, певно, заслабка буде, ну так. Фоун ману докидає просто, тому й подумав за неї. Добре, поїхали таким складом. Досить, що тут і так Джолі як трійка грає. Так, що тут з камінням? Десь пошукати четвірочку. Ну так, певно, давай спробуємо тут четвірку. Ага. Спробували, немає. Тоді давай тут синіх складемо. Ну і все, зараз буде цей колін бити. Угу. Давай раз трічку. Давай зберемось так. І обережно ось так в Кирила. Так, тепер. Тепер думаю, кого заблочити. Може ось так спробувати. Хоча й Кедман. Ні, будемо блочити ми ось так. І заряджати свого Кедмана. І зараз знімемо з них бафи. Так, раз. А зараз нас Сонька зніме, так все. А, то давай трійку одразу тут, щоб він бив, не побафав. Угу. Тут витримали. Зняв ману. Давай ввімкнемо м'яку шкіру. Ну і давай зробимо кристалик ось так. І тепер будемо взривати. Що тут ще залишається? <clears throat> В м'яку шкіру б'є. Чудово. Ну, нормально, в принципі. Давай ось тут. Там, може, складуться ще жовті. Так, жовті склалися. І знову Колян б'є. Не набридло тобі, хлопче. Ну, тут, я думаю, Коляна вже добили ми. Але він відродився. І знову буде бити. Ну, це вже занадто. О, цікаво. Ну, давай. Угу. Колян нас покинув нарешті. Давай, може, і Грім покине. Так, Грім теж від'їхав. Зарядимось жовтими ще. Те, що Джолі ми втратили, то трохи шкода. Але ще немає нічого страшного, ще ми тут можемо витягнути. У нас є на це всі шанси. Так, Кедман заблочився. Але в нього там міньйонів тих купа. Давай зарядимо свого Кедмана. Вдаримо разок. Так, ну знов якісь довгі бої виходять у нас. Так, буде бити. Ой, хотів же кристал зробити. Трохи місклікнув. Ну добре. І знову б'ють в хіла. От, якісь невгамовні. Ну добре. Зарядимо зараз своїх ми. Зараз Грамбл м'яку шкіру ввімкне. Давай ось так, знову їх заблочимо. Ось так. Ну, ну, принаймні Кедман не б'є в нас. Давай ось так. Побільше закомбим. Ну, добили? Ну, трошки. Зараз шкода Кирило ну так, вилікував, я думаю. М-м, давай. Будемо збирати жовтих і бити по цих двох. Ось так. І зелень зберемо. О, зараз Сонька нам у відповідь дасть. Але так собі терпимо. А от для неї якось все складується не так добре, як хотілося б. Ага. Зараз там буде підхилювати ще сто раз.
Ну, давай, бий. Угу. Було боляче, неприємно, але нічого страшного. Тут, як ми бачимо, все ж таки команда працює. Ми витягуємо бої. Шкода, що довго. Це один мінус, котрий мені не подобається. Так, ну фіолетових нас нема ж на турнірі. Ну. <clears throat> Так. Так, продовжимо. Тут у нас лісю. Контратака. Ну. І Борів контратаку вмикає. О, і ця красуня є, що в мене. Але тут вона без костюма. У мене, до речі, теж костюм ще не прокачаний. Може, якось прокачаю, бо нібито на четвірках то норм герой. Давай ось так. І будемо, будемо, будемо. Давай ось тут пошукаємо щось. Ну. Знайшли зарядку у лісю. Ще там ми підтягнули кучу, купу каміння. <clears throat> О, навіть з Кедмана зрізала. Чудово. Зарядиться вона з одного каміння чи ні? Ну, якщо три фіола, то так. Ага, давай тоді ось так зарядимось. Серйозно? Ми зараз будемо лісю програвати чи що? Причому в соляну, як, як я бачу. Потрібно якось це виправляти. Давай, може, хоч заблочиться? Заблочилось, до речі. Ну і поки воно заблочено, то давайте ми взірвемо червоний. <clears throat> Угу, там ще зелень нас під'їхала. Та й що, будемо в неї дуплити? Ось так. І зараз з жовтими її доб'ємо ми. Бо це вже ніякі ворота не лізе. Так, то я вже трохи почав перейматися, що можемо одній лісю програти. Ну так, в мене лісю скла ще немає. Ой, скла, е, мультика. Але я б не відмовився. На турики те, що треба. Давай перезарядимо наших жовтих, щоб тепер цей фланг заблочити.
Давай ось так. Ну, Колін, звісно, не заблочився, там мана не познімалась, ну, то нас мало стосується. Ми, в принципі, і так все зробимо. Ну да, вдарив на одиничку. Давай ось тут зберемось. Так, якось ще потрібно Азмію добити. Теж як заноза в дупі. Давай, давай, став контратаку. Давай, будемо бити тоді. Є. Азмія мінус. Цих ми блочимо. Перезаряджаємо зелень. Давай ось так. Ну, та тут все добре в нас. Я думаю, вони нас вже ніколи тут і не приб'ють. <clears throat> Давай ще раз блочимо. Робимо якийсь нейтральний хід. Нам тут потрібно поле трохи крутнути. Ага, от ось і жовті вийшли. Можна, в принципі, в, в Коліна і довбити. Так. От і зараз з цією розберемось. Так. Та все, можеш вже там нічого не робити. Тут тебе нічого вже не спасе. Ще раз заблочили. І все. Ось так закінчився цей бій. Так, у нас тут мавпочка. Грими в костюмах. Скло, мультики, ну, все як ми любимо. Е, що одразу? Одразу щось хочеться мені зробити комбо. Давай варимо в цього одразу. Тепер в цього. Угу. Нічого доброго не приїхало. Зараз буде мавпа це бити. Давай жовтий притримаємо. От в неї і розпочнемо. Ось так.
Давай спроба заблочити так центр і взірвати червоний в цей момент. Угу. Ну і тепер, аби встигнути, якось з них це знімати потрібно. А поки як, щось я не дуже бачу. Угу. Давай ось так одразу. Мавпу добили чудово. Однією проблемою менше. А зараз нас Кедмо не виручить. Все. Шалена гора, чи як там її ульта називалася, мавпи той знята. Тепер вже боятися тут нічого. Так, і взірвемо фіол. Так, один грім мінусом пішов. Так би мовити, покинув чат. Давай синіх трошки підзарядимо. Ага, а зарядили Кедмана. Добре. Все ж таки Грамбл добре грає на четвірках на стрімких турнірах. Будемо бити. У нас є час. Ну, доб'є? Не добило трошки. Ну нічого. Давай жовтий дозберемо. Ось так. Угу. На щастя, ми нікого не заблочили із своїх. Ну і тепер будемо в гріма прокидувати. Так. Ну, давай тут жовтий зберемо. І все, жовті закінчились. Добре, а зелений що тут? Давай ось так сині зберемо. Може там гріма й доб'є чимось. Ну, наступний хід точно доб'ємо. Так. Все, кличок у нас залишився. Ось так. Перезарядимось. М, нічого собі навіть заблочився. То щось у лісі здохне, певно.
Давай перезарядимо жовтих. Ага, не знадобилось. Чудово. Ну, якщо ви помітили, кожен бій в нас іде з вже з повищеним уроном. Тобто ми доживаємо і вже за рахунок того і виносимо суперника. Тут у нас трошки все по-іншому склалося. Одразу нам кристалик підігнали. Тому не зміг я не скористатися цим. Да, ого! Нічого собі тичка на тисячу триста прилетіла Кедману. Ніхіра собі, так би мовити. Добре, зараз знімемо з вас таке, щоб ви ото там херньою не займалися. Так. Один мінусом. О, ще ж жовтий кристалик. Ну що, тоді гасимо цих. Бо вони такі тошнотики якісь у нас. Давай. Давай, жовтий зірвемо. Чудово. Ага. Під м'якою шкірою все ж таки вони блочаться, так? Ну нічого, буду знати. Тоді ударимо в Азмію. Ось так. Азмії вистачило. Давай далі тепер бити. Лісюшку, певно. Ну, зараз розберемо з лісю, а потім уже з чао буду, будемо кліпати. Так. Ага. Є. Ну і зараз трошки тут залишилось. Давай зберемо одразу Кедмана. Ну, там і жовтих заодно своїх. Тут все добре. Ми там все в одиничку нам сходить. Тож чудово. Зараз, певно, доб'ємо чао, я так думаю. Нічого собі, який швидкий бій, бій в нас вийшов. Без таймеру навіть. Поїхали. Не будемо щось міняти. Нащо міняти, коли і так все добре, ні? Так, цікава полянка. Давай тут комбо запустимо ми. Ага, жовтий раз. Жовтий два.
Є синій кристалик. Давай синій кристалик зробимо. І тепер трічку отак. І що? Треба якось спробувати цей фланг забанити. Угу. Лісю ми, звісно, не забанили. Так. Нічого страшного. Грамбла ми все одно зарядимо. Ну, щось мені здається, це буде дуже довгий бій. Якщо тут якимось чином не вилетить комбо ікс п'ятдесят. Бо поки щось я й не бачу нічого перспективного. Ну, хоча, в принципі, зараз придумав. Робимо фіол. І тепер будемо робити ще один ми кристалик. Давай. Якщо гуляти, то на всю гривню. Так. Може б добило його там. Що там, скільки? тисяча чотириста здоров'я. Ну так. Угу. Шкода, що Джолі наш заблочений. Давай взірвемо. М-м. Давай ось тут, може, ще жовтий доїде. Зараз знову відхилять його. Ну що? От Кедман, молодець. Молодець, що тобі ще сказати? Ну скільки не добили там? сто двадцять два очки не добили. Угу, чудовий вибір. Підхилюємось. Спроба заблочити. Ну, добий. Не добило. Знову ми трошки-трошки не добиваємо. Давай ось так трійку. Угу. Так, певно, тут почне щось змінюватись, коли ми вб'ємо Кирила. Кирюшку цього. А коли це буде, нікому не відомо. <clears throat> Угу. Куди? Звісно, знову в Джолі, так? Давай тут жовтих. Да, щось печалька. Скільки там ще ходів? Ага. Все, тоді так жовтий збираємо. Спроба заблочити і робимо кристалик. Ага, вже у нас повищена атака пішла. Давай б'ємо сюди. А ну, Кедман, ти що вмієш? вісімсот сімдесят шість. Бля, який же цей Кирил потужний. Все, нарешті. Одною бідою меншою. Давай пошукаємо пригод з лісю. Ага. Якби тут був Шерхай, то бої проходили значно швидше. А так, маємо те, що маємо. Швидше ніяк, бо нема таких баферів у мене. На жаль. Угу. Добре прилетіло там. Ану. Гидке каченя, в кого типу удариш? Угу. Погано. Давай зберемо. Ага. Зараз перекину на когось. От Кедман красень. Що б я без тебе робив, б навіть не знаю. Так, давай ось так зробимо. Два камінчика вистачить чи ні? Давай спробуємо. Ні. Далеко ні. То добре. Будемо хилитись тоді. Ось так.
Хм. Те, що вони нас не проб'ють, це точно. А от чи встигнемо ми по таймеру, це вже інше питання. Немає стільки каміння, щоб бити нормально. Давай спробуємо хіла, може, забрати. Трошки змінимо стратегію. Так, до речі, забрав. І він не відродився щось. Ну, тоді окей. А ну, каченя, що там? Ну, по каченя нічого не прилетіло майже. В одиничку. Так, ну, зараз будемо... Ага. Майже добили каченя. Якби воно ще не відроджувалося. Ну, давай, пограйся ще. Так нечесно. Я мав добивати. Ну, нічого. Встигли. Встигли. І того, де ми там? Півтора тисячне місце, але, але. Оборона в нас є. Один напад. Ну, ні, ні, ні про що я так вважаю. Добре, всім гарного вечора. До побачення.